Сьогодні відбулось чергове засідання Чернівецької міської ради. До зали прийшли батьки та учні ліцеїв номер тринадцять і номер вісімнадцять, щоб висловити своє занепокоєння через плани реорганізації навчальних закладів у рамках реформи старшої профільної школи.
Ми просимо депутатів міської ради розглянути нашу петицію електронну щодо скасування рішення управління освіти про припинення набору до перших класів і виведення молодшої та середньої школи та посприяти розв'язанню даного, даної проблеми, яка виникла в громаді. Батьки категорично проти такого рішення. У нас заповненість перших четвертих класів та, та п'ятих дев'ятих практично сто відсотків. Нашим дітям просто скажуть, що, будь ласка, виходьте на вихід, шукайте нові школи, і навіть не запропонувавши куди і яким чином ці діти будуть іти.
Депутати підтримали електронну петицію щодо збереження повного циклу навчання у Чернівецькому ліцеї номер вісімнадцять від першого до одинадцятого класу. Рішення підтримали двадцять сім депутатів, восьмеро не голосували. Крім того, управлінню освіти доручили затвердити мережу закладів освіти до першого березня дві тисячі двадцять шостого року рішенням сесії.
Дивіться, ще раз поясню, всі рішення будуть прийматися по мережі в сесійній залі. Крапка.
Під час засідання депутати також підтримали фінансові рішення, які стосуються різних сфер життя громади. Понад два мільйони спрямували на медичне обладнання, один і вісім мільйона на ремонт доріг і проїздів, три і три мільйона на стипендії для учнів професійно-технічних закладів та майже двадцять сім мільйонів гривень виділили на підтримку сил безпеки та оборони. сімдесяту сесію Чернівецької міської ради не закрили, тож депутати зберуться наступного тижня, щоб продовжити розглядати важливі для громади питання. Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.